Короче, народ, я поняв, як в Європі отримувати сервіс афігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали так само як в Україні і так далі. Розповсюджуйте відео. Я відкрив чит-код. Значить. Приїхав, я зараз запалились в мене в легені, приїхав я на тедерів полікуватися, погрітися і так далі. І поселили, мене, це готель 5 зірок. Ну, європейський 5 зірок, все у нас три, поняли? Приїжджаю в готель і мене поселили в номер. Бля, там холодно, я замерзаю, і мені ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, мене, щось там дайте обогрівателі. Пасрать вообще ноль реакції, зеро. Тут мені попадається, якийсь тіп, я до нього підходжу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі, щоб приймати ванну. Розуміло? Це соль морська. Приймати ванну, допомагає родічи я ей думаю, надо на чай ему ставить, а она ничего не было, меньше 20 евро. Думаю, ну надо дать носить соль, даю 20 евро. И так, в лице поменялся. Начал ли что-то мне носить туда-сюда. Потом приходит до меня друг. У меня было еще 5 евро, оставалось, типа, где-то я такой в кармане нашел. Да, еще 5 евро. Чем закончил? Мы не переселили вообще в номер намного, намного, намного. Дивите, круче вообще. Типа суперовый, супер-мега видон. Сейчас ну, покажу. Вот там океан. океан. Потом, только что до меня зашли два типа. Дали мне вот всі ці речі мені склали, додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. І тут для людей, в принципі, у всій Європі 5 євро це гроші, 20 євро це великі гроші. Це по факту як легальна корупція. Якщо ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, щоб за вами клас слідкували, відносилися і обслужували в Європі, треба одразу згоду дати на чай. 5 євро, починає краще по 10, ще краще 15 і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу. З вами укажуть, носять, як я не знаю що. Для мене це шок. Бо я думав, що ми тут не так працюємо. Я думав, ну, інакше історія. Типу вони сплати, там нормально, туди, сюди. А виявляється, що все настільки прозаїчно. Я оце шостий рік в еміграції ще до війни за кордоном, Я цього не піднімав. Вони ж ходять, лимаються по стенку. Сенькі сеньке, сер, містер. Ну, гарні речі розказують. Тобі здається, що вони до тебе нормально відносяться. Ну це ж при як ми вже знаємо. А за лицом не очі. А от щоб і за лицом тобі улипались, чуть-чуть надо карбованцев положить. Європейська автомат. Я, чесно, ну, не знаю. Я вроді ти депіл, но походу тупо Я цього раніше не понимав. Ну я в шоке. Тепер биться буду, тепер вилікуюся. Коротше, що про це думає? Чітко от